Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеська філія. У нас нове надходження – це Subaru Crosstrek тринадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два літри та механічною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, ось в такому гарному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою. Автомобіль повністю обслуговано, масла, фільтра поміняні, підвіска обслугована та не вимагає жодних вкладень. Сів і поїхав. Автомобіль прибув з Штатів з мінімальними пошкодженнями та був професійно відремонтований. Переглянемо салон. Ось як виглядає салон. Нічого не протерто, не затерто, сидіння в гарному стані. При бажанні можливо зробити хімчистку сидінь. Ось як виглядають дверні карти. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо по комплектації? Повне мультикермо, повний електропакет, є кондиціонер, гарна мультимедіа, п'ятиступенева коробка передач. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля дев'яносто дев'ять тисяч миль, тобто сто шістдесят тисяч кілометрів. Також є круїз-контроль та багато іншого. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!